Всім привіт! Сьогодні в нашій церкві проходить обласна конференція для лідерів дитячого служіння та їх помічників. І зараз вже проходить тема, яку говорить Василь Карпяк, хто такий лідер і як він формується. Тож пішли подивимось.
Серце лідера – це завжди серце команди. І для того, щоб пізнати команду, треба подивитися на її лідера. Треба глянути в його серце. Речі, які є для вас основними, швидше за все, будуть для вас збудовуючими в тому е, шесті або в тій подорожі, яку ви будете запроваджувати для своєї команди. Речі, на які ви самі спираєтеся, будуть основними в вашому керівництві або в вашому служінні.
Назва конференції «Я і команда». І далі нас чекають такі теми: зрощення нових членів команди, духовні дари, як я маю служити дарами в команді. Ця конференція для підбадьорення та настанови дитячих служителів, які несуть вже Євангеліє дітям. Також в програмі є презентація різних місій, служінь, ресурсів для подальшого їх впровадження. Ми зараз знаходимося на галявині, і в нас є час для кави-брейку, час для смачної кави або какао, для відпочинку, для спілкування. Привіт, Даша.
Привет.
Звідки ти дізналась про цю конференцію?
У меня есть тут друзья в Обухове, молодежь, они, ну, больше так тесно общаются с другими церквами, и они узнали об этой конференции, и я тоже решила зарегистрироваться, потому что я в своей церкви тоже несу это служение подростковое.
Скажи, будь ласка, може, які зараз ти виклики маєш в цьому служінні?
Ой, виклики. У нас очень маленькая команда, поэтому я очень сильно прошу Бога, чтобы Он дал нам очень, ну, побольше какую-то команду, потому что в нашей команде всего лишь четыре человека, и нам сложно. Но Бог благословляет, детки у нас есть, поэтому слава Богу.
Ми з церкви Благодать, місто Ірпінь, а, і у нас є, ну, якби лідер, і який нас веде для того, щоб е, пізнавати все більше і більше про Бога. І через нього ми дізналися, ну, про конференцію.
Скажіть, будь ласка, як вам взагалі конференція? Вже надихнулися?
Звісно, завжди, коли чуєш Слово Боже, ти завжди надихаєшся їм. І дякую Васі за натхнення і підбадьорює, що треба служити для нього і для дітей, тому що діти – це майбутнє.
Скажіть, будь ласка, звідки ви?
А я із Богуслава Київської області, відповідальна за дитяче служіння в нашій церкві і також веду групу школярів, це від семи років до чотирнадцяти.
О, добре, то ви лідер, клас! Скажіть, вау, Софія, да, ми ж казали, що у нас сьогодні е, і лідера, і їх помічники на конференції.
А це моя помічниця.
Скажіть, будь ласка, звідки ви?
Я з Києва, з церкви Преображення. Я служу в недільній школі клас шість-сім років.
Дуже добре. І як вам служиться?
Дуже класно. Заряджаюся від них, як батарейка завжди. Получаю максимум задоволення. Дуже люблю дітей, дуже люблю нашу недільну школу і Бажаю всім, хто ще любить діток і не знає, де їм служити, недільна школа відкрита.
Да. Скажіть, будь ласка, що вам вже тут сподобалось? Є якась думка?
Да, ми вже хочемо разом з нашим класом, вчителями нашого класу, зустрічатися окремо, ходити на каву.
Ми зараз знаходимося на локації, де учасники конференції можуть купити собі або літературу, або якісь матеріали для дитячого служіння.
Мене звати Віталій Андрієць, я керівник і лідер руху «Мудрий Тесля» в Україні. Це служіння, де чоловіки служать хлопцям через роботу з деревом і наставництво. Це демонстрація того, що чоловіки разом з хлопцями можуть зробити разом. Поробки хлопці зазвичай забирають додому і ними користуються і благословляють свої сім'ї. На сьогоднішній день в нас є дворічна програма духовного формування хлопців. А, тобто це і духовна програма, і програма поробок. Як ресурс наш сайт «Мудрий Тесля», де ми намагаємося бути прозорими і викладаємо і теми, і поробки.
Також навчальні заклади теж презентують свої е, програми для викладачів недільної школи.
Кирпільська біблійна семінарія запрошує на навчання, це річна, тобто протягом року чотири рази на рік по одному тижню студенти мають можливість безпосередньо приїжджати в семінарію і навчатися. Інша програма – це чотири роки навчання на бакалаврській програмі.
А в Київській богословській семінарії у нас є два напрямки, які можуть допомогти в навчанні дитячих служителів. А перший із них – це школа дитячих служителів Дидаско. Це однорічна програма, яка триває вісім місяців, тобто це навчання кожного місяця по три дні. І християнська освіта – це більш довготривале навчання, чотири роки. І тут навчання не лише для недільної школи, але загалом для вчителів.
Тож наша церква завжди відкрита до таких заходів. І зараз я хочу надати останнє слово лідеру дитячого служіння нашої церкви і області Паше.
Вітаю всіх! Сьогодні гарна можливість, коли кожен вчитель-помічник недільної школи або дитячого служіння може навчатися і надихатися. А якщо ви служите з дітьми, але ви ще ніде не навчаєтесь, якщо ви служите і ви не знаєте, де взяти гарну програму, то ми запрошуємо вас на наші конференції, на наші семінари для того, щоб разом ми могли навчатися, надихатися і ефективніше служити нашим дітям.